Друзі, є в мене одна крутезна експертиза, яка вже настоялася, бо їй більше десяти, навіть вже дванадцяти-тринадцяти років. Я готова з нею поділитися. Колись працювала на одного опального олігарха, він дуже-дуже відомий, не буду казати. І так сталося, що після того, як я була, ну, можливо, майже його там правою рукою, довгий час після того для мене подібний ринок праці був закритий. Бо всі, звісно, служби безпеки дуже сильно боялися за те, що все ж таки зв'язок може залишитися, і може я там якась підставна пташка і все інше. Тема співбесіда як най- найліпший, найкращий тренінг, і ще й безкоштовний тренінг особистого зросту. У той час я вже могла собі тоді дозволити не працювати, просто ходити по співбесідах. І так сталося, що десь протягом, мабуть, двох років нічого мені не підходило. Багато було пропозицій від одного ринку, там нефтянка, газ, до якихось інших ринків. Тобто я була, ви знаєте, я іноді гуляю по Києву і розумію, що мама дорога, немає району, вулиці, на якій би я не була, проходячи якусь співбесіду, майже всі бізнес-центри. Навіть якісь, боже, я навіть заперлася колись на Борщагівку, фіг знає куди. Один раз на Дарницю вже пішли якісь висілки. Тобто я коли згадую оту безліч співбесід, які я пройшла, то два роки це вже стало моєю професійною а, такою а, навичкою ходити по співбесідах. І от до якого висновку я дійшла. Я навіть колись, коли думала запускати свою школу особистих асистентів, але я зрозуміла, що прийшла криза тринадцятого року, да, всі наші олігархи поховалися, перестали себе так безглуздо е, вести, і ну, взагалі-то все скотилося до е, секретар, да, такий помічник. А от те, що зветься Personal Assistant, пі ей, на кшталт того, чим займалася я, тобто дійсно як права рука, як фея, яка завжди поруч, це і супровід, це від замків, джетів, приватних островів, це отак от все і одразу, це без сну, це без нормальної їжі, це постійно-постійно цей такий невгамовний стрес.
І
Так сталося, що після цього я досить довго а, зробила своєю професією, саме так сталося, ганяти по співбесідах. І от що я помітила, що А, найчастіше в чому затик? Що люд, людина, і вона не обов'язково має бути після шкільної там парти або студентської парти, вона дуже часто сприймає співбесіду як те, що її нервує, там, де будуть її чекапити, там, де будуть якісь такі хитрющі, каверзні запитання, да, там, де вона продається і забуває або навіть не знає, що кожна співбесіда – це ваша можливість зробити такий lift-up, зробити такий собі і check-up, і lift-up до більш крутезного рівня усвідомлення себе. Кожна співбесіда вас розпаковує і розкриває. Коли ви розумієте, про що ви, що ви вмієте, що ви ще не вмієте, коли робиться SWOT-аналіз, як в маркетингу, слабкі, сильні сторони, конкурентна перевага, да, там, де ви навпаки ще не дотягуєте, ваші hard skills, soft skills, оце все. Як ви вмієте комунікувати, що вам пропонують, на які моменти вам вказує ейч ар, так? Або з ким ми там спілкуємося, що викликає у вас якісь нерви, а де, наприклад, ви навпаки дуже впевнений. І за два роки я зрозуміла, що е, перше, на що, що дійсно дуже сильно а, вас зміцнює, це змінити своє ставлення до того, що ви йдете продаватися, і скоріше б у вас була та омріяна робота, і від цього все залежить. Ні. А як змінюється ваше відчуття, коли ви розумієте, я щось вмію, в мене є цінність, яка зараз десь може стати у нагоді, яку хочуть купити. Не я біжу продаватися, да? А я маю цінність, в яку я вклався і ще більше готовий вкладатися, і це зараз комусь потрібно. І співбесіда – це не тоді, коли вас роздягли там і по Д Н К, знаєте, як у аеропортах дивляться. А це коли ви вивчаєте того потенційного роботодавця, і ви для себе чекаєте, чи він вам підходить, чи там складається та атмосфера, яка би вас розкрила. Тобто не підходите лише з точки зору, що вас купляють, а з точки зору, що у вас є щось цінне, що ви можете не продати, а запропонувати. І е, дуже в мене багато інсайтів з того приводу, як використовувати співбесіду буквально По крокам, покроково. Тож, якщо у вас є якісь зараз бажання змінити роботу, подивитися на себе з іншої сторони, ви можете звернутися до мене на таро-консультацію. Нам буквально вистачить двадцять-тридцять хвилин, щоб оцінити вас з точки зору, яких, які зараз якості у вас сильні, які дещо провисають, який психотип у вас зараз, як у актора. Якщо у вас вже є роботодавець, ми можемо подивитися, на який психотип, на які якості співробітника у нього є запрос, є запит, да? Чи ви будете, чи у вас складеться оцей меч, чи ви один одному можете підійти, і що вам зараз, на що треба звернути увагу, щоб, власне, максимально скористатися тими можливостями, які зараз надає цей роботодавець, або тими співбесідами, які вже зараз проходять, на що максимально звернути увагу, з чим з собою попрацювати, у якому ви взагалі психічному і такому архетипічному стані, тобто як себе максимально підготувати або до якоїсь вже, власне, конкретної співбесіди, да? Або, наприклад, якщо є якісь конкретні вже місця роботи, подивитися, чи влаштує це вас, як буде з колективом, про що, про які цінності ви зараз, який є запит у самого колектива до того, хто в них буде або не буде, да, там, вливатися. Тобто оці всі найтонкіші моменти, структуру я за десять років знаю, розумію, тим паче, що я це все покроково пройшла сама. Тож я майстер в тому, щоб людину підготувати до співбесіди і е, зробити співбесіду дуже корисним інструментом, який, власне, ще вас шліфує, ограняє і є для вас таким е, інструментом ОСОБИСТОГО ЗРОСТУ. Якщо цікаво, то коментуйте, ми з вами, я з вами зв'яжуся, ми обміняємося з вами думками з цього приводу, і я вам, власне, в цьому допоможу. Або пишіть у директ, я його постійно чекаю. Венера в справі, пока.